Так, фастом розпочинаємо записування нової партії. Давай, давай, получись. Партія. Починаємо партію. Гамбіт Хартлауба Чарліка розігрує мій джибутський суперник. Рейтинг 1800, 1843 у суперника. Розігруємо райдерський гамбіт. Він хоче в лінію Тейхмана, як хоче. Ой, в лінію Ейве. Ну, типа лінію Тейхмана і перевівся в лінію Ейве. Мені це навіть трошки більше нравится. Зараз будемо. Надо подумати. Зараз будемо атакувати. Йому не можна тікати, бо в нього кінь зацементований. Бо ми ставимо мат йому тут зразу. Якщо він буде отак, типа той дьорнеться, то я йому тут впендюю жертву. Якщо буде отак дергатися, то я тут йому отак от зв'яжу, і там уже будуть проблемки. Як бачите. Як бачите, будуть проблемки. Тільки як же зіграє суперник? Діло остається за суперником. Суперник грає так. Цей хід не знаю, я так, щоб дуже сильно, але вроді би так, да. Якщо отходить, то я просто. А що я роблю, якщо він відходить? Такий хід. Сам шах. А, може так. Може так піти. Надо думать хорошо, хорошо. Хорошо, надо думать хорошо. Вроді би, якщо я не помиляюся, цей хід достатньо зробити. Правда, у нього є такий хід. Блін, якось він викрутився з моєї атаки. Пацаки, пацаки на острие атаки.
А це значить помилився в атаці. Так, стоп. Вроді би суперник мені дає ще один шанс. Напевно. Надо подумати, надо подумати. Сильний суперник, але тут трошки треба було все-таки так іграти супернику. Тепер ж надо отак. Суперник грає так. Неочікувано, що буде так грати. Угу. Да, у нього є такий хід. Наверное, мы так отцементируем. Так отцементируем position. Ну, победа за нами. Вот такий вот вариантик есть. Варіантик отакий то есть. Хоча у нього є якісь такі варіантики. Такий не працює, бо ми там б'ємо тут. Так, навіть тут. Так його тут. Тут б'ємо. Красиво, красиво.
А тут б'ємо, тут б'ємо. Красиво. Суперник жертвує, а ми на жертву жертвою. Там він не спасається, кстати. А, спасається шахом. А ні, не спасається. Просто йдемо сюди і все. І все, і шахи закінчились. А мат вроді би неминуемий. Це щось дуже медленно за суперником. Суперник дуже медленно діє. Надо би швидше, наверное, діяти в таких позиціях. План суперника мені непонятний. Хоча, можливо, він. Непонятно, що може такі якісь ходи. Поки я тут атакую короля, але на такий хід. Що робити на такий хід, або, наприклад, на такий хід, да. Два варіанти. Або так і грати. Ну, що якщо суперник отак і грає? Тоді. Ми б'ємо тут. Або другий план. Але що там не працює. Якщо, наприклад, суперник отак і грає, то я і граю отак. Суперник грає так. Ну, такий хід суперник тут б'є.
Потім суперник б'є тут. Я йду сюди. Нема шахів, але суперник забирає даю шах. І все, і шахи закінчуються. Тому ця стратегія неправильна. Наверно, така правильніша. Такий хід я, якщо чесно, зівнув. Вибачте мене, вибачте. Вибачте, але такий хід я зівнув. Ну нічого, в мене є ще друга тура. Яка, кстати, тут є якісь плани з жертвою, можливо. Про такий отакий от хід. Але якби. Угроза. А цей хід взагалі непонятний. Цього ходу не повинно бути. По-перше, тут з'являються всілячі угрози. Ну, можна як мінімум тут взяти. Це тільки як мінімум. Якщо суперника тут бере. Якщо суперника тут бере, то я даю шах. Якщо суперник бере, то я даю мат, а якщо суперник відходить, то я даю шах. Суперник бере, беру. Там, коротше, є мат. Але є також другий варіант. Може зразу взяти, але не буде так красиво. Не буде так красиво. Плюс любой момент там може взяти, на жаль. Можна бити би шах, як мінімум. Да, у мене тут працює тепер слон. Слон у мене тут працює тепер. А бере. Не понял его борзость. І ну можна і так якось не тікає. Давай для красоты. Ну, для красоты. Продовжимо мат.
Чи давай не брати матеріал. Красивіше буде. Так, наверное, красивіше. Блискучий хід є тут. Блестящий ход имеется. Хоча суперника, ой, Стокфіш каже, що немає. Ну, давай подивимося тут. Так. Суперник розіграв захист Каро-канн з перестановкою ходів. Я це перевів гамбіт Блекмара-Дімера, лінія Тайхмана. Потім такий типу, як ідеї з лінії Ейве примінив. Потім тут накатував, накатував, і суперник тут озівався, звернув взяття, блискучий хід. Суперник бере, я даю шах. Якщо суперник відходить. Якщо суперник відходить, то буде шах. Суперник отак іде. Буде шах навіть, так навіть в кращій варіації буде. І тут уже зразу всі фігури в атаці. Якщо там якось суперник проігнорує, то тут за той це пункт неможливо його врятувати. Тут навіть найкращий хід після цього ходу не зразу бить, що саме цікаве, а спочатку отак піти, і після такого тут вже взяти. Після такого ходу тут взяти, і тут уже неминуемі мати. А на такий хід, наприклад, можна навіть не отут поставити мат якийсь, а отак блискуче, отак пожертвувати і поставити отакий мат. Ну, коротше, жертва тури тут є. Жертва тури, гамбіт Блекмара-Дімера, лінія Тайхмана, жертва тури. Так от красиво, така, да.